Вітаємо, друзі! З вами компанія AUTOFOCUS. Маємо для вас нове надходження. Це у нас надійний японець Toyota Corolla 1.7 газ бензин. Ось такий вигляд по колу має. Давайте подивимося, що у нас в салоні. По комплектації маємо повний електропакет, 4 склопідіймачі, електродзеркала, газ. Маємо мультимедійне кермо, пелюстки також маємо, перемикання. 135 пробігу. Так, є у нас клімат-контроль, кондиціонер, мультимедіа. До речі, є задня камера, дивіться. Підігрів сидінь також є. Це авто ти можеш придбати в кредит або ж лізинг на вигідних для вас умовах. Також є купівля за готівку. Чекаємо на вас Гната Хоткевича 22Б, AUTOFOCUS.